Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні спочатку покажу вам дуже класну посилочку, яку показувала в себе вже в телеграм-каналі. Якщо ви ще не підписані на телеграм мій канал, то обов'язково підписуйтесь, тому що я там раніше показую всі новиночки і дуже багато цікавої інформації. Ця посилочка приїхала мені від компанії Fest Food Mission. Це дегідрована їжа, яка виготовлена повністю із натуральних продуктів, висушених шляхом дегідрації, герметично запаковані, щоб дуже довго зберігати корисні свої властивості. Це ідеальний варіант для студентів, військових або тих, хто зовсім не має часу готувати. Щоб приготувати будь-яку страву, потрібно просто відкрити пакетик, залити кип'ятком та почекати 7-9 хвилин. Я сьогодні разом з вами приготую декілька страв і поділюся деякими рецептиками. Також Fest Food Mission виготовляє енергетичні батончики, і це саме енергетичні. Вони бувають малинові, фінік, кокос, горіховий, кавовий, солений арахіс та пряний. Їх дуже зручно брати з собою в дорогу, на роботу або на навчання. Такі батончики можна вживати як дорослим, так і дітям. Вони стануть незамінним джерелом енергії під час інтенсивних тренувань або фізичної активності. Fest Food Mission приділяє особливу увагу складу і використовує тільки натуральні інгредієнти. За моїм промокодом МАМА15 ви отримаєте 15% знижки на всю продукцію Fest Food Mission. Посилання я обов'язково залишу вам в описі під відео. Ну а тепер давайте подивимося, що ж у мене обрала моя дочка собі в гуртожиток. Ви самі знаєте, що в мене студентка, і я завжди думаю, чим її там нагодувати. Вона взагалі не любить брати самі продукти з дому, але продукцію Fest Food Mission вона з задоволенням взяла. Ну, а тепер давайте будемо готувати. Поділюся з вами улюбленим своїм десертом. Ви знаєте, що я зараз стараюся худнути. Не дуже сильно в мене це вдається, хоча багато хто пише під відео, що я непогано вже схудла. Звісно, результат в мене є, але не такий, який би я хотіла би мати на даний момент. Дуже полюбився мені десерт, який я готую із чия зерен. Я беру звичайний кефір, засипаю туди насіння чия, все це ретельно перемішую, додаю гранолу. Цього разу в мене гранола від компанії Fest Food Mission. І сюди ж додаю заморожені фрукти. В мене звичайні фрукти свіжі довго не лежать, а ось заморожені з задоволенням додаю. Ставлю такий десерт в холодильник і за декілька годин його можна їсти. Тут я поставила чайник, хочу приготувати одну із страв, а також приготую ПП-салатик звичайний, дуже він мені полюбляється, тому перекладаю яйця в контейнер і відправляю яйця для салату варитися у свою улюблену кастрюльку. Я знаю, що цих яєць забагато, але в мене вдома всі полюбляють варені яйця, і якщо я зварю тільки собі на салат, то в мене, звісно ж, їх позабирають. Буду пробувати ось такий кускус з куркою. Я взагалі знала, що є готові такі страви, показую вам склад. І ви знаєте, тут немає нічого такого хімозного. На вигляд це звичайна каша, висушені повністю овочі і шматочки курки. Курка також подрібнена, так само, як і самі овочі. Також я ще вирішила зробити грибну юшку. Не переживайте, це все з'їм не я сама, зі мною сідали їсти діти. Взагалі хотілося спробувати максимально багато готових цих страв, але я вирішила, що я спробую одну гарячу першу страву і одну гарячу другу страву. Тому що решту я планую забрати всю на наше будівництво. Ви самі знаєте, що там у нас не густо по продуктах і дуже швидко все псується, а саме такі готові страви, думаю, збережуть мені час, і я зможу допомагати чоловіку і менше витрачати час саме на приготування їжі. Ну, а тут я готую салатик із міксу салата. Виклала його в дві тарілки, тому що салатик буде їсти зі мною також дочка. Нарізала туди такими долічками помідор. Далі у нас іде звичайний огірок. Також сюди плавлений сирочок додаю, по одному яєчку. Заправляю цей весь салатик я гірчицею французькою, також лимонним соком і посипала я ще насінням для салату. Спеціально таке продається. Ну і поки я готувала салатик, то мої страви вже готові. Грибний супчик дуже вийшов ароматний. Ви знаєте, що в мене дочка не їсть грибів, тому вона його не куштувала, я його з'їла повністю сама. І він мега-мега просто смачний. Він іде з вермишелькою такою дрібненькою. Взагалі досить так було дивно готувати ці страви, тому що я не вимастила дуже багато посуду, я нічого не смажила і все в мене буквально за лічені хвилини готове. Дістала свій десерт, я його готувала зарання набагато, і готова в мене каша та супчик. Куштую спочатку сама, а потім покликала дочку, бо вона ще там займалася своїми справами, і ми вже далі обідали разом. Каша також вийшла дуже-дуже смачна, до неї ідеально підійшов салатик. Ну а за десерт ми потім з дочкою ділилися, тому що вона раніше не їла такого десерту, а зараз просто сказала: мамо, готуй дві порції, мені подобається. Тут немає жодного цукру, немає жодних хімічних ніяких інгредієнтів, тому можу рекомендувати особисто від себе. Все дуже смачно, корисно.
і натурально. Пам'ятаєте, тиждень тому ми з Юрчиком завозили нашу машину в ремонт, і вона там знаходилася більше тижня, дуже нам її не вистачало. Я вже і дзвонила, і чекала, коли ж її зроблять. Нам сказали, що саме зроблять до кінця тижня. Ну і ось тиждень пройшов, перетелефонували мені, сказали, машина готова, її можна забирати.
А я вже за кермом нашої ластівки. Забрала машину. Зараз в автопарку на заправці заправимося. Зробили тільки ходову, ну це саме-саме основне. І нам ще треба датчик пальний змінити, але це не знаю, коли ми зробимо. І ще нам щось тут треба було. Загалом будемо помаленьку щось робити, але вже не в цьому місяці. Я, до речі, буду забирати Юрчика зі школи. Заберемо дітей і їдемо сьогодні в село. Їдемо в село, там свіжина. Завтра будемо чи заготовляти дрова на нашу грубку, чи будемо, не знаю, на будівництві щось робити. Ну, на будівництві протопити так точно треба, щоб в будинку, знаєте, не було так холодно, як могло би бути. Так що ось так.
Вже знову здорожчало пальне, і кожен раз, коли заїжджаєш на заправку, хочеться просто стати і подивитися, куди ж втікають твої гроші. Заправила я машину на 20 літрів, заплатила трішки більше 1000 гривень, і це нам буквально на дві поїздки і поїздити по місту.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
Ти заскучав за татом? Йдемте за татом.
Ні, ти
Давай, даю руку.
Поки ми приїхали, то вже свіжина була готова, посмажені були шкварочки сала з м'ясом, також печінка, всі сіли вечеряти. Ну, а на наступний день було досить так весело, хоча в той самий вечір ще діти бавилися, в нас там чоловікова сестра є трошечки масажистом, і в неї є стіл, вона, до речі, пройшла курси масажу, і тут діти бавились, як тільки могли, <laughs> робили один одному масаж, зазняла трішки цих кадрів. Також наш Василько палив груби із нашим дідом, і вони взагалі полюбляють діда обсісти. Дід роздає цукерки, хоча бабуся заховала їх, щоб видавати по одненькій внукам.
Але, ви знаєте, як на диво, Василько взяв одну цукерку, а Вова нагріб повністю всі руки. Він вигріб майже всі цукерки з того пакетика.
Всім доброго ранку, а ми з чоловіком у сільському гламурі збираємося по дрова. Зараз вам покажу свій лук. Так. Опа. Опа. Бачите, які в мене модняві штани? Навіть на мене знайшлися. А ось це мої черевики. Просто гламурні, найкращі, модняві. <laughs> Застібнеться, я думаю. Хоч знімай. Ну що ж, я готова їхати по дрова. А в нас туман, туман, туман. Зараз покажу. Ось дивіться, навіть сусідські хати тут такі в тумані. Дуже туманно, значить, ростуть гриби. Гламур. Ну хіба ж не чіка? <laughs> Сьогодні субота, ми не на будівництві. Але, ну таке, треба працювати. А ми ж на хату поїдемо, так? Да?
Ну да.
То треба ж ключі взяти від хати.
Ви знаєте, останній тиждень постійні тумани зранку до обіда, і куди б я не їхала, де б я не йшла, постійно ось такий сивий-сивий туман. Зараз знімаю з машини, їхали ми, можна сказати, в ліс, але не в ліс. Я знаю, що в лісі дуже важко нарізати дров, і зазвичай тут у селі, хто не хоче платити за дрова, може поїхати в поля. І в полях дуже багато є, сам висіявся і виріс невеличкий такий ліс. Взагалі ми їздили на лозу, і там досить так багато є дров, які можна було нарізати, але ж треба було дивитися щось таке погрубше, щоб дійсно можна було їм натопалити грубу.
Краса, боже, тумани, тумани, можливо, сьогодні ще ми позбираємо гриби, побачимо. Бо дійсно хотілося б по гриби з'їздити навіть з дітьми. Але, знаєте, ну явно не так рано, як ми сюди приїхали. Чоловік пішов дивитися, де можна так гарненько напиляти дрова. Я думаю, що це досить такий для мого каналу незвичний контент, але звикайте, ми переїдемо в село і по дрова будемо їздити, певно,
100%, бо купують зазвичай тут в селі всі брикет. Але дрова також треба. Плюс до всього я хочу на нашій ділянці ще баню побудувати, тому без дров тут ніяк. Та тим паче брикет – це брикет. А ось дрова, коли горять в грубі, то це набагато, набагато приємніше. Ви знаєте, скучила я за нашою машиною. Казала, що будемо її продавати, але наразі якось вже й до неї душа прикипіла. Я дуже звикаю до речей, якихось таких своїх, і потім дуже важко з ними розлучатися. Попередня наша машина, я перша, хто не хотів її продавати, чоловік то давно хотів її замінювати, а я не давала. Але потім в кінці ми помінялись місцями, чоловіку було шкода продавати, а я вже якось звиклася з тим, що ми вже їздимо не на ній, а на ось цій, тому не знаю, як ви, а ось дійсно прикипаєш до речей, звикаєш, і потім дуже-дуже важко замінити на щось. Вася зрізає, а я ось тут обрубую ці маленькі гілочки. Подивіться, якого куща завалив. Звісно, це не колодки величезні, але це також дрова. Тим паче, це безкоштовні дрова. Так.
Давай сюди.
Маленько зносимо сюди кубку. І побачимо, що ми сьогодні нагребемо. О, мені опять нести. Ось такі в нас дрова.
Пішов чоловік, знайшов яблучко. Тут, виявляється, яблунька росте. А там, мабуть, ще щось. Там такий грубий стовп. Там далі.
Ще одна яблуня. Дві яблуні, одна біла, одна червона.
Угу. Перекус.
Хороше яблуко.
Да?
Угу. Це обично горчать сидить.
Бо це, мабуть, не дички. Дички обично маленькі. Бо мамки в лісі там дички маленькі такі росли.
А? Бо воно в затінку росте.
Яблучко солодке. Добре. Не миті. Страх Господній. Мені люблять писати, що щось там не мите. На всі ми виросли як? Підняли з-під землі, вірніше на землі. Обтерли. І їсиш таке смачне. Тут вже пеньочки вичистили. Зараз покажу. Це, до речі, гілячки. Їх також заберуть. Нічого не пропаде. І ось такі дрова. Ну, мені здається, на рази три добряче протопити грубу хватить, а то й 4. Я, до речі, подивилась. Оце ж ми ріжемо лозу. І я така думаю, я знаю, чим буду займатися взимку в будинку. Я буду плести кошики з лози. Катя в себе завжди знайде, чим зайняти. Сіла перепочити я вже на наші дрова. Слухайте, це взагалі. Знаєте, коли одяг не твій, взуття не твоє, а в лісі ходити досить так важко. Сюди треба зручне взуття. Треба вже буде щось купувати собі і в будинку лишати. Бо дійсно тако, якщо в ліс іти, то ну геть незручно. Ох, і так добре, що на мене щось тут знайшлося витягнути, хоча я схудла, раніше на мене нічого тут не було.
Ось так. Кажу чоловіку, давай перепочинемо, то він ні. Вже менше сокирою працює, більше пилкою. Ви слухайте, вже так нормально. Нарубали, напиляли. І це, до речі, не ліс, це в полі ростуть тополі. Боже, не тополі, а лоза. Кажу тополі. Бачите, згадую ту пісеньку. Там у тополі поле. Ви знаєте, я вже тут і прилягла. Так добре <laughs> сидіти. Машина, до речі, поруч, можна піти присісти, але ж де ж я чоловіка покину. Зараз декілька хвилин посиджу, да й піду носити далі сюди ці дрова, бо він тільки спилює все, скидає на купу, а я вже сюди ношу. Оце ми молодці. Поїхали, не взяли взагалі ніякої води. Але добре, що тут є яблунька. Пішла, назбирала знову яблук. Ой. Мені здається, що відходів тут ось цих набагато більше, ніж цих дров. Ну, але безкоштовні дрова. Ну, ви знаєте, так непогано дрова. Дров вже заготовили. Не знаю вже, скільки тут буде. Побачимо. Навіть, до речі, сонечко яке з'являється і світить. Було так хмурно, а зараз вже набагато-набагато красивіше, веселіше. Ось бачите, Вася сюди кидає ці палки, там ріже, а я все стягую на купу. Ну що ж, час дня, їдемо ми вже до дітей. Чоловік вже має сам приїхати, тут як буде трактор, щоб забрати цю гору дров і завести в наш будинок. Ну, ось така купа в нас вийшла. Не знаю, я сподіваюся, в прицеп все поміститься. Якщо не поміститься, то решту віддасться чоловіковим батькам. Вже на нашу хату вестися не буде два рази. Ще нам сьогодні це бажано було би перерізати, перескладати в будинку, побачимо. Дітям взяла по яблучку меншим.
Взагалі я люблю, коли поля зеленіють, квітнуть, а коли настає осінь, мені якось так сумно і хочеться, щоб знову ж таки все цвіло, росло, зеленіло. Ну, але кожна пора року по-своєму прекрасна, і землі також потрібен перепочинок. Ну що ж, дрова дровима, а роботу ніхто не відміняв. Нам чоловікова мама, як і завжди, вділила м'яса, і досить так багато. Я зайнялася розбиранням цілої ноги, стегна. І, ви знаєте, нарізала дуже багато м'яса. Тут, до речі, була підготовка до дня народження чоловікової мами. Але ми, на жаль, не залишалися на це свято, бо все-таки таку кількість свіжини треба було швиденько переробити і завести, покласти в морозильну камеру, тому що у чоловікових батьків дві морозильних камери повністю забиті, а ми і так чекали сутки, поки попало це м'ясо у нас в морозилку додому. Смажилися налисники, діти розносили, і я думаю, що там смажилась потім повторно ціла порція цих налисників.
Слухайте, півдня в лісі, півдня розбирала я ту свіжину, перекручувала, м'ясорубка. Ой, постійно перегрівається, дуже багато пліви в тому м'ясі. Добре, що я його вирішила все перекрутити. В нас дуже люблять пельмені, якісь чебуреки, в основному котлети. І я думаю, що наступне моє відео буде із заготовками в морозильну камеру. Не знаю, в якому режимі буду знімати, бо все-таки відео виходить в мене кожен день. Тому це, певно, буде більше якийсь влог про заготовки, а не, як звичайно, я знімала. Ну, але побачимо, можливо, навіть такий формат вам більше сподобається. На цьому хочу подякувати вам за перегляд. Зустрінемося з вами завтра о 7:05. Сподіваюся, що я встигну змонтувати наступне відео. І до зустрічі!